Наявність атмосфери – одна з головніших умов життя на планеті. Без їжі людина може обходитися місяць, без води – тиждень, а без повітря не проживе і кількох хвилин. Повітряна оболонка, що оточує Землю, має назву атмосфера. Атмосфера не тільки забезпечує процеси дихання, фотосинтезу та обміну енергії, вона є носієм тепла та вологи, впливає на процеси вивітрювання гірських пород, діяльність вітру, природних вод, мерзлоти та льодовиків. Вона захищає всі живі організми Землі від згубного впливу космічних випромінювань і ударів метеоритів. Атмосфера регулює сезонні та добові коливання температури. Якби атмосфера не існувала, то коливання температури на Землі досягало б від мінус двохсот градусів Цельсію до плюс двохсот градусів протягом доби. Атмосферне повітря – це суміш газів, сімдесят вісім відсотків з яких складає азот, трохи більше ніж двадцять відсотків кисень, і останні два відсотки складає аргон та невелика кількість вуглекислого газу, метану, а також водяної пари. В атмосфері прийнято виділяти кілька шарів. Ми мешкаємо в нижньому шарі, що називається тропосфера. Вона простирається до висоти вісімнадцять кілометрів від Землі. Тут зосереджена основна маса повітря, формуються хмари та переміщуються повітряні маси. Вище тропосфери знаходиться стратосфера. Її верхня межа сягає п'ятдесят кілометрів від Землі. В стратосфері на висоті двадцяти-п'ятдесяти кілометрів розташований озоновий шар, який є щитом, що захищає все живе на Землі від згубної дії жорсткого ультрафіолетового випромінювання Сонця. Вище стратосфери йде мезосфера, далі термосфера, потім екзосфера і до висоти двадцяти тисяч кілометрів від Землі простирається геокорона. Далі атмосфера поступово переходить у космічний вакуум. Останнім часом атмосфера все більш забруднюється, що призводить до зміни хімічного складу і властивостей повітря. Це негативно впливає на стан рослинного покрову, тварин та здоров'я самих людей. Існує два головних джерела забруднення атмосфери – природне та антропогенне. Забруднення атмосфери природним шляхом відбувається через вулканічні гази, пилові бурі, вивітрювання гірських пород, лісові пожежі, процеси розкладу тварин та рослин, спори грибів та рослин та інше.
Антропогенні забруднення в основному поділяються на три головних джерела забруднення атмосфери – промисловість, побутові котельні, транспорт. Забруднювачами атмосферного повітря є такі галузі промисловості, як теплоенергетика, підприємства металургійного комплексу, нафтобудувна та нафтохімічна промисловість, а також автотранспорт та виробництво будівельних матеріалів. Забруднювачі атмосферного повітря утворюються при згоранні палива промисловості, при опаленні житлових будинків, роботі транспорту. Також вони потрапляють в атмосферу в результаті промислових викидів та переробці побутових та промислових відходів. Зараз налічується більше ніж п'ятдесят шкідливих речовин, котрі забруднюють атмосферу, і їхня кількість невпинно зростає.